Так, ще один змішувач. Замовили до Нового року, термінове замовлення. Швиденько зробили і сьогодні відправляємо. Змішувач на високих ножках. Ці ножки монтуються сюди, підноситься сам змішувач в комплекті з мотором на 220 вольт. От, пан Василь замовив, це зробили. Зверху є вихід під мішок і вхід на цей вакуумний трубарку. Тут невеличкий клапан для того, щоб під час вимішування, щоб суміш не попадала в цей патрубок назад. Суміш розкидається і попадає сюди. Буде таким чином працювати так. Защіпки дві штуки. Заодно запустити треба. Тишина і спокій. Відповідно, патрубок працює.